Друзі, кажуть, що є особливий скарб. Віра в Ісуса Христа. Хто зі мною шукати?
Я, це точно щось добре.
Якесь воно невидиме, немає там ніякого скарбу.
А ми спробуємо. Я буду молитися, щоб Бог нам допоміг.
Хто шукає, той знайде. Перша підсказка. Шукайте найперше царство Боже, і все вам додасться. Треба йти далі і довіритись Богу.
Я не піду, тут страшно, це занадто важко.
Не бійся. Віра – це навіть тоді, коли ти нічого не бачиш, але все рівно йдеш.
Давайте помолимось.
Друга підсказка. Віра без любові мертва. То наш скарб не гроші, а любов і віра.
Я тепер теж хочу знайти цей скарб, віру.
І ось наш скарб. Це символ віри в Ісуса.
Тут якийсь надпис. Хто вірить в Ісуса, має життя вічне.
Найбільше багатство – це любов і Ісус в серці.
Я ж я тепер теж хочу вірити. Це ж справжній скарб.
Ось наш скарб, Ісус Христос. Він дарує нам віру, мир і любов.
Дух змінює життя, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є.
Ну, погоди. Ну, погоди. Що? Цілується.
В тебе знов на плащу ці фігні. Та ми вже знаємо. Кажіть на нас. Який ти тобі шикарно підійде туди.
О, дивіться, знову ж, за поворотиком так, значить ми йдемо. Знову пару таких по пару.
Ну, футболка, якби одів, то б тут все було фіолетове. То якби я виглядав як молдован.
Тунь, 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 тунь.
Дайте я подивлюся, що це, що я там маю казати.
Розпочинаємо.
Хто шукає, той знайде. Перша підказка. Шукайте.
Кажи, давайте помолимось.
Давайте помолимось.
Олег, ти зараз будеш тут молитися. А що у вас там?
Одягнем.
Кажи, давайте помолимось.
Давайте помолимося.
Давайте помолимось.
Олег! Я упала, давайте помолимося.
А ну дай, будь ласка, стаціонар.
Кажи нормально. Олег, ти не давайте помолимось. О! У, ш- у капелюх собі це запхай. У капелюх або у рот.
Дай сюди!
На.